Лунають,
Пописали, коли будинок будували, по всіх кутах під хату писанки укладали і захист мали. Сім'я нова утворювалася, і писанка для них писалася. Дитиноньку чекали, рибку й квітоньки писали, а навесні в полях орали, волам шиї писанками натирали. Ще й в земличеньку по всіх кутах писаночки закопували на врожаї та захист від стихій. Шкарлупку в порошок товкли, і ліки то були, і писанку в дорогу брали, і в хаті біля вікон клали. Весь рік тримали і ніколи аби як писанку не викидали, або вогню, або землі писанку віддавали. Оце святе дійство це, це наше рідне, дійшло сюди, у наші часи, через великі віки, через великі випробування. Історія була важка, був голод, була війна і знищення традицій, і від природи від'єднання. Було одне питання – це виживання. І совєти свою пропаганду вели, українське все винищували, культуру, традиції, мову. І це відбувається знову. У ці часи йде війна, на українські землі знов повзе російська орда і кров нам проливає, але вони нас ніколи не здолають.
лунають по землі церковні передзвони, звершилось чудо із чудес. І кожен припаде вустами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен припаде вустами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!
І розціла земля в блаженному спокої, і лине дзвінко із небес. І кожен підіймав в молитві руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен підіймав в молитві руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!